Сьогодні будемо дути полив ось таким звірюгою, бачите. Розкажу вам всі, в принципі, нюанси. І так, в даному випадку у нас система напряму зі скважини. Є в нас ось гідрант, через який можна законектитись ось цим приколом. І так, ось у нас, бачите, полив напряму виходить зі скважини. Ось труби виходять. Оце магістральна труба одна йде на полив, а друга, мабуть, до бесідки йде швидше за все. Да, он бесідка у нас є. Зараз загальний кран перекриваємо, закачуємо систему магістральних труб і будемо потім спочатку злиємо полив, а потім злиємо крани в нашій бесідці. Так, Нікіта кран перекрили ось цей. Бачите, ось все, закрили кран. О, моя кепка трофейна забрали мені нарешті. Я зараз вам руку подам з того світу. Так, зараз будемо підключатись через наш гідрант, водяну колоночку, розеточку ось таку, бачите. Тут у нас приспособа вже була придумана. Бачите, вже попередньо у нас через муфточку, через трубу гнучку. Ну, ця труба не дуже потужна, але в принципі хватає на декілька. На сезон, на два її на продувку хватає, а потім її розтискає. Бо 8 атмосфер ще не кожна труба така звичайна гнучка витримує. І ось тут у нас, бачите, швидкозйомник звичайний до компресора, кран одна друга і муфточка на 25-ту трубу. Ми ось сюди підключаємо. Ось так. Щолк. Компресор зараз підключаємо в розеточку, закачуємо тиск до 7 атмосфер. Ну, нормальна, в принципі, система витримає, 7-8 атмосфер витримує, навіть 10 витримує, нормальна система. Якщо система вже якась вже браковка або десь там є поломка в ній, то вона, звичайно, пропустить, десь прорве. Тому краще, якщо вже по старій системі, краще не надувати більше 6 атмосфер. І так, закачуємо наш компресор десь на 7 атмосфер, він закачається в нас. І потім відкриваємо кран, магістральну трубу, чекаємо, щоб магістральна труба заповнилась так само до 6-7 атмосфер. І потім приступаємо до контролера в автоматичному режимі видувати полив. Ось наш контролер. Така шухлядка, бачите, хантер-шмантер. Оп. Забомбили, бачите, 7 атмосфер, майже 8. Відкриваємо кран. Все, тиск закачали до 6. Зараз відкриваємо другу зону. О! Бачите, отак, як тільки вже пара такий починає йти зі всіх. Це вже означає, що вже води в системі немає на цій зоні. Все, в принципі, на цьому можна завершувати видув. Ну, і переходити на другу зону. Закачуємо знов тиск. Так, включаємо нашу наступну зону. Третю. Хлоп. Ой, четверта пішла.
Оп-оп-оп. Ох, аж бачите, аж парок зайшов. О! Нормально виходить водичка. О, то це вже означає, що вже в системі води немає. Отак має бути. Все, дощовичі опустилися, знову виключаємо сектор, запомповуємо систему і по колу. Докачали до 6 атмосфер, 6-7 і включаємо наступну зону. Там п'ята, по-моєму, зараз має бути. Так, беремо, вибираємо. Оп, пішла. Все, бачите, ось так. Ось так має бути, це вже у вас немає води в системі. Зараз хлоп, дощовичі опустилися, пішли, перекрили знов наш контролер, тобто на оф поставили, щоб тиск на бік далі знов піднявся. Так, друга труба у нас магістральна виходить сюди до раковини. Тут так само закачали систему і краника. Хоп, відкрили, стравлюємо. Так само, щоб пар пішов, щоб вже не було води, все, система тут продута. І обов'язково вже як продули, то відкриваєте всі крани, щоб не було розриву взимку. Ще видав і в кінці зливаємо гідрант. Все, що остається з гідранта. Відкриваємо в кінці кран. Ну ось так. Ми вже її продули, бачите, вже води нічого немає. Все, тепер не забуваємо відкривати кран в раковині там. І все. І на цьому система відключена. Ну, дехто по бажанню, якщо контролер, наприклад, там, ну, не вуличний, а такий звичайний, то знімається контролер, там датчик дощу, це все ховається, як, ну, по бажанню. Ця дана модель, вона є в нас вулична.